Челом бью. С вами программа «Решетка, собака, скобка, рубль, вопросительный знак, доллар ноль». И я ее ведущий Михаил Крысов. Айда к новостям. Капітуляційне.
Кучма підписальне!
Україна ризикує прогнутись під Росію, але це не привід втрачати гарний настрій.
Сьогоднішній брифінг присвячений перебігу мінських переговорів. Будь ласка.
Дякую. Ви нікого не штовхали, Юля?
Як смішно!
Як же весело Зеленський відбив претензії, що його прес-секретарка штовхає журналістів.
І не буде звільнена за перешкоджання журналістській діяльності.
Ой, і всі ці веселощі під час брифінгу про війну.
Аж захотілось купити квитки на нормандський формат. Там, мабуть, взагалі буде розрив.
Доброго дня, шановні журналісти. Дякую за те, що ви тут знаходитесь. Сьогодні відбулося засідання тристоронньої контактної групи у Мінську.
Цей брифінг пройшов настільки успішно, весело і просто.
Що довелось записувати окреме відеозвернення до народу, щоб пояснити те, чого ніхто не зрозумів.
Ніякої капітуляції, ніякої здачі національних інтересів України. Дорогі українці, можливо, я зараз когось сильно засмучу.
Вибачте, але засмутили ви нас ще до цього відеозвернення.
І засмутили не уявною капітуляцією, про яку кричить Петро Порошенко, від якого втомились навіть порохоботи.
Бо для Порошенка три роки тому і формула Штайнмаєра була свіжою та поживною і пахла трояндами.
Підготовки концепції виборчого законодавства, імплементації так званої е, формули Штайнмаєра.
А сьогодні йому вже від неї тхне путінською пліснявою, зрадою та айкосом.
Ніякої формули Штайнмаєра не існує в природі. Це російська вигадка.
Дорогі українці, можливо, я зараз когось сильно засмучу.
Пане Зеленський, ви засмутили легковажністю.
Російсько-українська війна – це понад десять тисяч смертей, окуповані території та скалічені долі. Війна – це прийняті під дулами російських танків болючі мінські домовленості, в яких немає нічого смішного.
Але зрада відміняється.
Ні, не відміняється.
Бо, по-перше, скасовується.
А по-друге, мінські угоди, які мали б нам подарувати мир, окрім переможного, містять дуже багато зрадливого.
Мінські угоди передбачають не тільки деокупацію Донбасу і повернення Україні контролю над нашим кордоном з Росією. Ці угоди також передбачають амністію тих, хто воював проти України, особливий статус Донбасу, окреме його фінансування з українського бюджету, створення народної міліції і вплив місцевих донбаських рад на прокуратуру та навіть суд. Мінські угоди – це також право Донбасу відмовитись від державної української мови.
Мінські угоди підписали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і це не документ про нашу перемогу. Це дуже болісний компроміс між тисячами смертей в активній фазі війни і миром на умовах, узгоджених в Москві.
Все буде Україна.
Або не буде.
В українському суспільстві досі немає консенсусу, чи треба взагалі виконувати мінські домовленості.
Але відсутність консенсусу, весь біль і сором від цих угод не означають, що ці угоди ми ніколи не виконуватимемо. Можливо, нам таки доведеться це зробити, виконати їх до останньої крапки.
Саме тому брифінг з приводу мінських домовленостей – це не час розпочинати конкурс «Розминка», щоб добряче пореготати.
Та будь ласка. Та які хочете, нічого страшного. Да, ми відкриті. Будь ласка, да.
Брифінг з приводу російсько-української війни – це не час брехати, що ви відкриті.
Бо відкриті ви максимум вісім-дев'ять хвилин на чотири місяці.
So sorry, I have to go. Do you have any children?
Excuse me, Mister President, do you have any war?
Я чую вас і повірте, я ніколи не здам Україну. Попереду в нас довгий і складний шлях до вирішення цієї проблеми. І ми повинні пройти його разом. І тут нам потрібна єдність.
У своєму записаному та змонтованому відеозверненні Володимир Зеленський намагається поводити себе саме як президент України.
Та коли ми бачимо живого і не дуже підготовленого до публічних запитань Зеленського, ми бачимо легковажну і не дуже глибоку людину.
Людину, яка не зовсім розуміє контекст, в якому знаходиться.
Контекст, в якому російські війська з України виштовхувати буде не Юлія Мендель.
Слава Україні!
Увага! Ми знаємо, що багато глядачів дивляться нашу програму з дітьми. В принципі, у наступному сюжеті нічого жахливого не буде, але краще поставте на паузу, подивіться самі, а потім вирішуйте, показувати дітям чи ні.
Відео з Іллею Кивою, який чухає себе поміж ніг, набрало більше мільйона переглядів лише за одну добу.
В той час, як брифінг Зеленського з приводу формули Штайнмаєра та мінських домовленостей трохи більше ста шістдесяти тисяч.
Тепер українців зможуть зацікавити тристоронньою контактною групою тільки у форматі threesome.
Хоча дуже важко збудитись у компанії з Кучмою.
Это мне сорок два года, у меня три высших юридических образования, слава богу. Вы понимаете как?
Підпишіться на телебачення Торонто в Телеграмі та Інстаграмі, інакше мені доведеться чухатись заради переглядів.
Давайте ще раз переглянемо відео, яке вже скоро може обійти за популярністю Біблію.
Когда страна погибает, когда народ стонет, фактически изнемогая уже от этой жизни, вы понимаете как?
В українських медіа та соцмережах відбувся справжній масовий брейншторм на тему, як цю подію назвати.
Щоб не повторювати одне одного і разом з тим змусити читачів таки клікнути на цю новину.
Baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love, oh love. I don't really care if You don't mind, baby, we can do this all night.
Шо, жмакав прутня, мацав піструна, душив вужика, телебонькав дудику, шваркав випростень, перезаряджав обріз, кивував кабаку, тішив пиптика, налимонював прибор, балував Ілюшку, пунькував пезеженька все життя.
Та я просто поправив. Ну, чоловік поправив член, і що? А те, що хтось взяв і його, припустимо, через монтаж продовжив, ну і що? Насправді тут дійсно немає нічого такого. Так це виглядає не дуже пристойно, трохи огидно, але це точно не гірше, ніж бути Іллею Кивою.
І навіть якщо б він дійсно мастурбував, то що? Головне, що не кнопкодавив піструном.
Что я испытываю в этот момент? Вот когда вы мне говорите, мне стыдно. Ну вот я вам искренне это говорю, мне стыдно.
І взагалі, хто назвав це мастурбуванням? Хіба так можна мастурбувати? Такою хваткою через штани?
Так само можна було б сказати, що Кива передавав сигнал азбукою Морзе.
Відреагував на ситуацію навіть спікер Дмитро Разумков.
Так само я звертаюсь до всіх, що в залі Верховної Ради не треба задовольняти будь-які інші фізіологічні потреби.
Українському суспільству вже давно треба звикнути, що Ілля Кива – це дитина в тілі народного депутата. Ну яка може бути сенсація у тому, що він поколупався у носі чи понюхав свої пуки?
Єдина правильна реакція – ну помацав він свого маленького Арсена. І що? Типовий Кива.
Роно Хаббардне. Київ відвідав популярний адепт церкви саєнтології Том Круз.
Але в Україні він більш відомий як актор серії фільмів «Місія неможлива».
Саєнтологія – це типу релігія, яка виникла у п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя, і її придумав фантаст та псевдонауковець Рон Хаббард.
Ну, в С Ш А такий рівень свободи, що там релігією можна назвати все, що завгодно.
Тому ось вам Том Круз, який віддає честь портрету Рона Хаббарда на якомусь саєнтологічному збіговиську. В Україні Круз не проповідував і президента Зеленського не намагався навернути до саєнтології.
Хоча ми цього не дізнаємось, поки не опублікують стенограму їхньої розмови.
Very well. Pleasure for me. Pleasure. You're good looking. Like in movie. It pays the rent.
Всі сподіваються на те, що Круз приїхав в Україну, щоб знайти локації для зйомок нового кіна.
Але ми підозрюємо, що він шукав в Україні дещо цінніше – досвід.
Президент розповів гостю про власний досвід роботи в кіно.
Чудово! Тепер і Том Круз оволодіє технікою, яку актори називають «раптовий кавеенівський танець».
Після Зеленського, найвідомішого саєнтолога планети, трохи поюзав інший український політик-зірка.
Пан Кличко організував для Круза невимушену спокійну прогулянку містом, де абсолютно випадкові вуличні музиканти зіграли абсолютно випадкову мелодію.
Це, звичайно, дуже мило, але можна було просто поставити божевільного, який декламує цитати з діанетики.
Що це означає? Чи витримає скло мою крутість?
Це, мабуть, типова профдеформація актора бойовиків, коли будь-яке скло має розбиватись від дотику головного героя.
До речі, пан Круз також побував у київському метро на станції «Золоті ворота».
Наївні люди одразу ж припустили, що одна з найкрасивіших станцій українського метро також може стати кіношною локацією.
Але ми вважаємо, що це була лише пастка. Том Круз хотів спіймати і взяти на роботу найкрутішого у світі оператора з динамічних сцен, який чомусь досі працює на Т Р К Україна.
Ось тут між колонами щось роздивлявся кілька хвилин в оточенні охорони, а потім піднявся нагору.
Окрім Києва, Том Круз відвідав Одесу та Львів.
Мені приємно, що президент порекомендував Тому, Тому Крузу приїхати до Львова, щоб побачити Львів. Зараз вони летять в Карпати. Я думаю, що результатом буде дуже цікавий чи фільм, чи відео.
Ну, цікавий фільм і цікаве відео – це дві різні речі.
Прибуття потягу на вокзал Ласьота – цікавий фільм, а Том Круз матюкається як гуцул – це вже цікаве відео.
Але найцікавіша версія появи пана Тома в Україні – політико-конспірологічна.
Його прислав Трамп збирати компромат на Зеленського, бо Трамп настільки тупий, що вважає Круза справжнім шпигуном, а художні фільми «Місія неможлива» документальними. На телеграма та інстаграма телебачення Торонто підписальне. Там, там, тадам, там, там, там. У Мелітопольському РАЦСі на відкритті Open Space пройшов урочистий гала-концерт «Таланти твої, Open Spaceівщино». Це відкриття Open Space місцевого відділу реєстрації актів цивільного стану. У цьому місці видають довідки про народження, смерть, одруження, розлучення. Тому працівники завчасно вирішили провести конкурс на найкращого тамаду на смертельних розлученнях. І якщо вам здається, що працівники РАЦСу, які на відкритті свого робочого місця танцюють і співають для місцевих чиновників, це махровий совок, то місцевим чиновникам так не здається.
Це ще один крок від бюрократичної спадщини до європейського сервісу, керуючий справами виконавчого комітету Мелітополя Михайло Семікін.
Ще пак! За старих бюрократів реєстратори, мабуть, співали і танцювали би у плахтах, свитках і шароварах. А тепер усе інакше.
Харизматичність танцю просто зашкалює. У цих жінок ніби вселився дух довідок, які вони видають. Довідок про смерть. Працівники цього open space зможуть будь-яку незручну паузу перебивати піснями та танцями, як у індійських фільмах. На три тижні пізніше видали свідоцтво про розлучення, хоча ви замовляли про одруження. Для вас танцюють стриптиз тектонік під Ірину Федишин. Що змушує одних українців на таких урочистостях вдавати, ніби вони танцюють та співають, а інших вдавати, ніби їм реально це подобається? Що за формат такого негласного суспільного договору ми тут спостерігаємо? Чому всі учасники страждають, але терплять цю жорстоку гру? Невже кожен боїться першим зізнатись, що це тупо? І чому все це має супроводжуватись піснями про патріотизм? Бо якщо не співати, у це ніхто не повірить.
Духом єдині у жовто-синім вишитті.
Це не довжина пиптика Киви.
Це довжина життя новини в Україні. Хоп! І сьогодні ми говоримо про Зеленського і Трампа.
Бамц! І наступного дня вже про формулу Штайнмаєра.
Бум! І вже усюди бурулька Киви.
Наші новини живуть менше, ніж тривають прес-конференції Зеленського.
У цей час у світі продовжують говорити лише про одне.
Ukraine's president.
The Ukrainian president.
Donald Trump and Vladimir Zelensky.
President Volodymyr Zelensky.
Donald Trump.
Président ukrainien et le président américain.
Ukraine's president Volodymyr Zelensky.
واکنش‌ها در کیف به انتشار مکالمه ترامپ و رئیس جمهوری اوکراین.
تسمى بتداخل النفوذ والسلطة والمال والإعلام، يعني هناك أربع جوانب متداخلة.
President of Ukraine.
У світі дійсно шаленіють від того, що вперше в історії може відбутися імпічмент президента наймогутнішої держави планети.
Дякую, що приєдналися до нас у черговий український день в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що я багато про це говорю, таке враження, що говорю про це щовечора.
Зеленський та Україна наразі популярніші за Кім Кардаш'ян та Кан'є Веста.
Я не здивуюсь, якщо Кардаш'ян, щоб хоч якось втриматись в українському тренді, вже планує зйомки кліпу «Попа як у Насті».
Ми починаємо сьогодні з настирливості президента щодо допомоги з боку України у виборчій кампанії. Серйозних доказів у цій справі стає все більше.
Звинувачення, які висунули Трампові, дуже серйозні за американськими мірками.
Але Трамп навіть не думає здаватись.
І продовжує поводити себе як типовий Трамп.
Тобто звинувачувати політичних опонентів у спробах перевороту, а медіа у брехні.
Та прикриватися від незручних питань іншими президентами.
Що ви хотіли, щоб зробив президент Зеленський щодо віце-президента Байдена та його сина Хантера?
Ви говорите до мене? У нас президент Фінляндії. Спитайте у нього щось.
А, дійсно. Чому про розмову Трампа з Зеленським, яка насправді цікавить журналіста, не запитати, наприклад, президента Фінляндії?
Бо загальновідомо, що у президента Фінляндії є відповіді на всі питання.
Наприклад, на питання, що таке міотохапея?
Це фінською означає особливе відчуття, коли хтось робить щось тупе, а соромно тобі.
Ти чув мене? Чув? Запитай його. Ти знаєш, хто грає в брехню? Люди типу тебе та медіа зі своїми фейковими новинами.
Краще б Трамп в обмін на військову допомогу попросив у Зеленського позичити прес-секретарку Юлію Мендель.
Вона б такого нахабства від американського журналіста не стерпіла б.
Хочу сказати, що якби президент Зеленський, якби це був я, я б рекомендував, щоб вони почали розслідування щодо Байденів.
Якби Трамп був президентом Зеленським,
Це було б явним перебором для всіх. Достатньо вже того, що президентом Зеленським став Зеленський.
Тим більше, що Трамп у останні два тижні примудрився виглядати погіршеною версією навіть самого себе.
Я взагалі раніше не знав, що існує якась погіршена версія Трампа.
Китай має почати розслідування щодо Байденів. Тому що те, що трапилось у Китаї, так само погано, як і те, що трапилось в Україні.
Статусність і важливість держав вже час вимірювати в Байденах.
За шкалою Байденів, з точки зору Трампа, в світі зараз існує три супердержави – США, Китай та Україна. І всі мають розслідувати Байденів.
Але Трамп нічого у Зеленського не просив і нічого не обіцяв.
Не було ніякого кві про кво. Це, іншими словами, ти маєш зробити це, або ми не дамо грошей. Я цього не говорив.
Так, судячи з опублікованої розшифровки розмови Трампа та Зеленського, він цього й справді прямо не говорив.
Але Демократична партія в Конгресі США вже опублікувала частину переписки американських дипломатів та оточення Зеленського, де якраз і йшлося про умови щодо візиту Зеленського до Штатів та надання військової допомоги Україні.
Оприлюднено текстові повідомлення, з яких видно, що американські топ-дипломати, посланці Трампа заохочували президента України провести розслідування, пов'язане з родиною Джо Байдена.
Отже, скандал і далі несеться.
І невідомо, чим закінчиться для України це щит торнадо.
В Харкові слониха, яка приїхала на гастролі, намагалася зайти в гості до вихованців дитсадка.
Вау!
Слониха! В Харкові!
У дитсадку!
Харковом вигулювали слона.
Слон у середмісті.
Ще й слон!
Так слон чи слониха?
І чи в Харкові треба розбиратися.
Дивись, єнот!
Єнот!
Бобер!
Мурнявне!
Зухвале.
Над АТО збираються сміятися.
Три, чотири.
Вони сподівалися на швидку перемогу. Гадали, що зможуть легко відтяти півкраїни. Але вони навіть не уявляли, хто їх зустріне.
Їх зустріли котики, хоробрі котики зі зброєю. І саме про них виходить новий фільм Володимира Тихого. Він так і називається «Наші котики».
Взагалі, за п'ять років війни з Росією в Україні відзняли багато драм та бойовиків.
А от комедія з'явиться вперше.
Будем мочить в сортирах. Заткни пельку, покидьок.
А хіба над війною можна жартувати?
Ясю, жартувати можна над усім. Але є винятки. Не можна жартувати над кольором шкіри, раком простати та Зеленським.
Здоровенькі були.
Позивний пенальті. Майстер влучно жартувати.
Картина «Наші котики» – це щось середнє між безславними виродками Квентіна Тарантіно та абсурдними американськими комедіями.
До речі, Володимир Путін – ідеальний кандидат на роль пирога.
Три аматора уничтожили элитное российское подразделение.
Фільм розповідає про пригоди трьох добровольців та журналістки на початку російсько-української війни.
Как, Гаагского трибунала не будет?
Буде суд. Боже.
Війна – це велика травма для всієї нації, а переосмислення травми через гумор має терапевтичний ефект.
Не дарма одна з продюсерок фільму Уляна Супрун.
В один голос диктатора вітальне.
Караває цілувальне.
Шановний пане президенте, ми щиро вітаємо вас на нашій Житомирській землі.
Колишній, нинішній та майбутній президент Білорусі Олександр Лукашенко прибув до України на фан-зустріч.
В аеропорту його чекав відданий шанувальник.
Здравствуй, дорогой.
Здравствуйте.
Рад встретиться с тобой.
Я с вами очень приятно.
Спасибо. Спасибо.
Как долетели?
Как домой?
Класно. Класно.
Классная у нас страна.
Долетів як додому.
Що за брудні натяки?
Главу нашего государства лично у трапа вертолета тепло встречал Владимир Зеленский. Затем президенты, важная деталь, в одной машине отправились в Житомир.
Зеленський та Лукашенко в одній машині.
Це дійсно важлива деталь на думку білоруських журналістів.
Хоча для білоруських журналістів зазвичай є лише одна важлива деталь.
Сам Лукашенко.
Мы свои, и Владимир Александрович тоже наш человек.
До речі, ви коли-небудь намагались підняти батьку з геополітичного шпагату між гаражем та диваном?
Ну або між Китаєм та Росією.
А Зеленський намагався.
До кого ближче а, білоруси? До росіян чи до українців?
Много, Владимир Александрович, журналистов, они точно мое ваше заявление истолкуют, как будто мы против там России или Китая э, нацелены. Да нет, родные мои.
А вы не стесняйтесь.
Лукашенко під час виступу навіть переплутав Україну з Росією.
И вы знаете, Владимир Александрович, вот эта площадка регионов России.
України, Олександр Григорович.
Я испугался, думал, неужели я Владимир Владимирович сказал?
Задоволено стогнальне, масштабно релаксуюче, рекордно масажувальне.
Масажний рекорд встановили у Києві. сімсот п'ятдесят двоє знавців розминань одночасно пестили своїх клієнтів.
Людей м'яли, топтали та простукували, а вони від того задоволено стогнали і радісно волали, як Зеленський від порад Богдана.
Як почуваєтесь? Я в раю!
Більше семисот масажистів одночасно робили масаж сімом сотням клієнтів, щоб встановити світовий рекорд. Тож, якщо ви цілий день не могли записатися на прийом, бо всі масажисти були зайняті, тепер ви знаєте чим.
І людина отримує повне задоволення. Хочете, запитайте в моделі.
Модель, по-моєму, спить.
Модель в, ш- в кайфі, просто кайфує.
Щоб поставити рекорд наймасовішого масажу, треба просто влаштувати наймасовіше мняцкання. І, здається, зовсім неважливий досвід масажиста та вид масажу. Ось жінка робить масаж пензликами для макіяжу, а це масаж віником з бамбукових паличок.
Це звукотерапевтичний масаж, звуковий масаж. Масаж тибетськими чашами. Туди, куди не дістануть жодні пальці, жодного масажиста, достають, достає звук.
Масаж звуком тибетських чаш у поєднанні з галасом тисячі людей. Що може розслабляти краще?
Я делаю от простой техники, от классического массажа до точечного, с элементами вытяжения мануальной терапии до славянского, старославянского тренажера правила.
Тренажер правіло – це щось між середньовічним видом катування та Б Д С М гойдалками. Кажуть, що саме на такому тренажері розірвали навпіл князя Ігоря. Видів масажу більше, ніж прослуховувань у останнього альбому Пост Мелоуна. В світі роблять масажі зміями, слонами, ножами, ляпасами і лоскотом. Навіть у Верховній Раді роблять масаж.
Півгодини масового синхронного масажу, хто на столах, хто в кріслах, хто на підлозі, і зі сцени оголошують – це світовий рекорд.
До речі, впізнаєте цього чоловіка? Це експерт Віталій Зорін. Саме він колись фіксував рекорд найдовшого шашлику, найбільшої цибулини. Бачив бабцю, яка сидить в дев'яносто п'ять років на шпагаті. І саме він стежив за тренуваннями чоловіка, який намагався побити рекорд найтривалішого споглядання за сонцем без окулярів.
Вы спрашивали, что дает рекорд? Ничего.
Привіт, я Максим Щербина, і це новий проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей.